Гоблінська дилема: вижити чи стати обідом. Увага, гобліни! Настав час брудної роботи. Уяви, ти і ще троє твоїх зубастих друзів, остання надія для нашої ненажерливої королеви. Де? У похмурих небезпечних підземеллях, де кожен шурхіт — потенційна загроза. Наша місія проста та жахлива: добути їжу, багато їжі. Це кооперативне виживання, де кожен крок, кожен знайдений запас — це шанс прожити ще один день. Тут панує командна робота. Чи несеш ти лут, чи відволікаєш монстрів, чи лагодиш пастки, тільки разом ви зможете пройти цей пекельний рейд. Але підземелля підступне, вилазки підкоряються своїм правилам, що постійно змінюються. Знайшли цінний лут? Чудово, його можна продати та прокачатися. Але пам'ятай, головна валюта — це їжа, найголовніше, не встигнеш нагодувати королеву вчасно, і ти сам станеш її розкішним хрустким обідом. Так, тут все серйозно. Готовий ризикнути шкірою? Збирай команду та покажи королеві, хто тут справжній здобувач. Посилання на гру є у нашому телеграм-каналі. Роби скріншот, скануй та підписуйся на наш новосний телеграм-канал і будь завжди в курсі ігрових та кіберновин.